Доброго дня, друзі! Сьогодні 1 жовтня. Мабуть, настала пора викопувати батат. Київська область. Вже нічні температури спускаються нижче 10 градусів Цельсія. В день десь 16-18. Вказано, що треба викопувати, коли листки масово вже починають жовтіти. Ну ось в даний момент у мене тут висаджено 7 кущиків. Значить, там крайніх два київський помаранч. Далі йде Лос-Анджелес, дві штучки. І оцей крайній Орлеан. Тобто в мене два валка тут. Тут, виходить, крайній Орлеан. Далі йде наступний Лос-Анджелес. Далі йде женьшень красний, дві штучки. Ну і там ще були посаджені, вони щось не прийнялися. От буду їх викопувати сьогодні. Спочатку я позрізаю це бадилля, потім зніму плівку, ну і буде видно там уже ці валки. І почну викопувати. Також у мене ще там в рівну землю без валка посаджено три штучки. І, як я вже вам показував, у відра тряпчані. Ну, відра там легко перевернув його просто і висипав. Ну, цікаво, от, що тут. Дивимося, потім покажу, як воно буде викопане. Ось такий вигляд мають мої ці валочки. Тут початково було 10 рослин, посаджено 5 тут, 5 в цьому ряду. Зробив валки такі лопатою, приложив досками, щоб вітер не його, скажімо, не зніс. Ну, насправді тут такі товсті корінці пооставалися, стебла, доволі здорові. Ну, зараз я цю плівку зніму, покажу вам, що там. Так, ось я зняв плівку. Видно, що земля порепалася, значить там об'єм якийсь був, який землю розширив. Значить, і судячи з цього, я думаю, що урожай повинен бути. Тому що це тільки мінімум половина, то й третина бататини. Так що буду копати.
Ось викопав один кущ і другий. В першому кущі ось було 1,5 кілограма. Кіло 430, грубо кажучи. Ось такий. Це Орлеан, жовтом'ясий, дуже смачний повинен бути. Така цікава штука, що десь тут зломане. І зломаного ще й білий сік виділяється, як з кульбаби. Його треба тепер помити і обов'язково висушити повністю. Зберігати при кімнатній температурі не нижче. Ну, не нижче 15. От. А ось другий кущ, теж Орлеан. Ось так виглядить. Дивіться, ця штука, ну, грам 600, мабуть, важить одна. Тобто, ну, точно кіло тут є. І це не факт, що це ще все, бо там ще в землю. Погано те, що в мене земля тут дуже дубова. А це, що я нагорнув зверху там 10-20 см, воно м'яке, а внизу таке, що лопатою вила не можна загнати. Я думаю, якби воно було більш спушене, то було б більше. Я бачу по цим плодам, що вони тупі такі знизу. Тобто вони оце в м'якому росли, а далі не могли. Якби проросли, то були б, може, ще вдвічі більші по розміру. Ну так. Дивіться. Так, викопав я. Вон поскладував. Покажу урожай. Так. Ото Орлеан, самі крупні. Ну, їх небагато, але крупні. Він мені сподобався найбільше. Ну, так, по відчуттям, по викопці. Оце Лос-Анджелес, жовтом'ясий. І той Орлеан теж жовтом'ясий. Тобто вважаються вони такими елітними сортами, смачними. Схожим на моркву, гарбуз. От. Це білий женьшень. От. Це київський помаранч. У нього, здається, біла м'якоть. Ось так виглядить кущ. Ну, в принципі, непогані кущі. Ось цей здоровий, цей поменше. А в Орлеана, виходить, оце ось частина. Це один кущ здоровий, а це ось другий поменше. І там дуже є такі, на силу я викопав, дуже довга-довга, здоровецька така. О, дивіться. От ящик. А оце ось така бататіна. Це ж треба було і виковиряти із землі і не повредити її. Бачите? О.
Ну, сантиметрів 40, 50, мабуть, 45. Коротше, це його мінус. Але, можливо, судячи з цього, то він міг би бути товстішим. Значить, тепер даю зразу рекомендацію по прибиранню. Значить, земля у мене була дуже тверда, але не сама тверда, яка може бути. Маю на увазі, що той верхній слой, який я нагорнув, от, він був м'якенький. Але ж ці батати не проростають нижче. І там він нижче уровня обробки культиватором. Тут культиватором проходилися. То там такий, що не можна ні вила двома ногами загнати, ні лопату. Значить, із-за цього воно погано. Мені здається, що воно мінімум в два рази могло бути кращий результат. От, якби земля була пухка. Тобто земля повинна бути в ідеалі пухкою настільки, що от коли береш там вилами, вона аж розсипатися повинна з цих вил. Тоді він викопуватись буде дуже легко і не повреждатися. Ну і так я, може, штук 3 там поламав. Це, я думаю, дуже хороший результат. Бо дивився відео, як люди викопують, то там половина переломаного. От. В общем, такі рекомендації. Землю треба бажано от зразу після культиватора і садити. І нагортати, ну, тобто глибина, щоб була побільше, або перекопати якось, щоб земля була пухкою, тоді сажати. От пухкість землі, піску додати, я читав і відео дивився. Пісок теж велике значення має, воно ґрунт робить легшим. Ну так, зараз я ще і сумок подобавляю, я вже сумки пообрізав. Верніше, бадилля на сумках пообрізав. Зараз я їх виверну ось, і покажу, що там всередині ще. Вже сонце фактично сіло. Трошки яскравості додав. Значить, дивіться, оце те, що було в сумках. От. Ну, я думаю, урожай, мабуть, менший, ніж той, що в ґрунті був. Ось вони невеликі. Я взяв його, полив водою, потрібно було не поливати, то замарав трохи. Ось, наприклад, оцей. А, це було з ґрунту. Ну да, виходить, що в сумках урожай менший. Тобто, оце від білого і сюди оце сумки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. А це порівняння в ґрунті.
Ну, помию ще. Ну, така, вирощуйте. Але, в принципі, в сумках, якщо немає де, можна в сумках вирощувати. Ну, з пів кілограма там, я думаю, буде в сумці. Так, щоб поїсти іноді. Пожарити чи на барбекю якесь. Можна вирощувати, якщо немає місця. І в сумках. Ну, я ще не все викопав, у мене ще три рослини залишилося в рівній землі, без валка. Треба знімати агротканину. Це вже буду пізніше робити. Все. До зустрічі. Мирного неба над головою. Задавайте питання в коментарях.